Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Лука Колиба, і ви на каналі Лука в ефірі. Наближається День Святого Миколая. І з такої нагоди я хочу розповісти вам, як відзначається свято у різних країнах. Святий Миколай насправді існував, жив у IV столітті та був єпископом Мирлікійським, а зараз його мощі знаходяться в Італії. Незважаючи на своє багатство, він роздавав гроші нужденним. Через його милосердя і допомогу бідним він шанований в християн різних конфесій. В Україні День Святого Миколая тепер святкують за новим стилем 6 грудня, як у католиків та більшості православних. Вночі з 5 на 6 грудня він приносить подарунки. А для того, щоб їх отримати, діти пишуть листи та моляться. У нас Миколай зображується таким, яким він був за земного життя – єпископом. У Нідерландах Святий Миколай називається Сінтерклаас. Його день там відзначають 6 грудня. Однак там святкування відрізняється тим, що він припливає на пароплаві, а разом із ним сажотруси, які називаються Чорні Піти. Також для того, щоб отримати подарунок, дітям у Нідерландах потрібно залишити 5 грудня перед каміном чобіток, у який покласти гостинець для коня Сінтерклааса, моркву, пучок сіна та воду. Традиція святкування Дня Святого Миколая прибула у США із Нідерландів, тому він називається там Санта Клаус. Однак подарунки він приносить не 6, а 25 грудня, на Різдво. Він кладе їх у взуття чи шкарпетки біля каміна, а в хату приходить через димар. Також він їздить на санях, що запряжені оленями. У Великій Британії роль Святого Миколая виконує Father Christmas, що означає «Батько Різдво». Загалом своїм виглядом він нагадує американського Санта-Клауса, але початково він зображався в зеленому плащі з капюшоном, який був прикрашений омелою, плющем та гостролистом.
А ось у Франції подарунки залишає Пер Ноель. 6 грудня він подорожує верхи на віслюку з кошиком подарунків для слухняних дітей. Їх він залишає біля каміна в дитячому взутті. Однак є і інший персонаж, що подорожує разом із ним. Це Пер Фуетар, суворий дід, який допомагає йому вирішити, кому залишити гарний подарунок, а кому різку для покарання. У Фінляндії подарунки приносить Йоулупуккі, що перекладається як «різдвяний дід». Своїм виглядом він нагадує Санта Клауса. Він також подорожує на оленях, але тільки по землі, тому що не вміє літати. Він приходить до домівок не через димар, а через парадні двері під час святвечора. Проживає він разом із дружиною та гномами у Лапландії. У Австрії, Угорщині, Словенії та Чехії поряд із Миколаєм подорожує Крампус. Він нагадує чорта. Дітям він підкладає різки та вугілля, а також лякає їх. Дякую за перегляд відео. Бажаю, щоб цього року до вас обов'язково прийшов Миколай і залишив під подушкою щось дуже-дуже цінне. До зустрічі!